29 жовтня було скеровано до суду для розгляду по суті. Вчора, 9 листопада, за результатами судового розгляду даного кримінального провадження, вказані троє осіб був винесений вирок Шевченківським районним судом міста Чернівці. Угоди були затверджені судом і винесено вирок. Усіх трьох засуджено із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України до 3 років позбавлення волі із іспитовим строком і застосуванням статті 75 76 до 1 року. На даний час вирок не набрав законної сили, оскільки є процедура його оскарження, я зобов'язаний вам про це повідомити. Будь-яких, ще раз наголошую, будь-якого тиску відносно кого не чинилось, оскільки на стадії досудового розслідування цими особами було визнано в повному обсязі вину. Вони під час певних слідчих дій показали при слідчому експерименті, як це вчинялося. Крім того, ними були надані повністю об'єктивні покази з їхніх слів.